В Інгулецькому районі працює два стаціонарних пункти видачі продуктових наборів. За першу декаду жовтня свої проднабори вже отримали майже дві тисячі мешканців.
Додаткових п'ять категорій відкриті і також мають право на отримання другого продуктового набору. Це особи, які отримували в першій хвилі з першої по двадцять першу категорію. На житловому масиві Південний, будинок культури Південний за адресою вулиця площа Гірницької Слави, два. І на житловому масиві Інгулець, це адмінбудівля виконкому за адресою проспект Перемоги, сорок п'ять, сто сімдесят дев'ять.
Організована в районі робота виїзних пунктів. Днями у віддаленому селищі Зелене отримували допомогу сорок п'ять людей. Мешканці району, які за станом здоров'я не мають змоги прийти за проднабором, можуть отримати його за місцем проживання.
Для цього необхідно звернутися до управління праці та соцзахисту населення, залишивши заявку, або на гарячу лінію міста Кривого Рогу п'ятнадцять двадцять. На сьогодні в районі також організовано доставку продуктових наборів для людей, які є маломобільними, які мають групу інвалідності першої групи. І сьогодні, на сьогодні з п'ятої хвилі вже доставлено додому триста продуктових наборів.
Загалом за п'ять етапів в Інгулецькому районі планують видати понад шістнадцять тисяч продуктових наборів. Вже видано понад тринадцять з половиною тисяч. Отримати продуктовий набір в пунктах можна щодня з восьмої до сімнадцятої, крім неділі.
Прийшов сюди отримати другий раз гуманітарну допомогу як чорнобилець. З цими цінами, що є в магазинах, то тяжеловато прохарчуватися.
Дуже багато отримують. Подяка нашій військовій і місцевій організації, нашим виконкомам. Дуже вдячні люди. Все знадобилося, все дуже добре. Категорію ми, як керівники, ну, як вуличкоми, нам теж таке дали, то я дуже вдячний.
Вот мои э, люди, проживающие в моем доме, и мои знакомые уже получают по второму, по третьему разу. Вот. Люди очень довольны, очень довольны, потому что в наше трудное военное время это настолько, э, на- настолько нам нужно, н- нужны эти подарки, настолько мы благодарны, цены растут, которые нуждаются в этой материальной поддержке, особенно в продуктовых наборах. Люди очень довольны, вот, потому что этот продуктовый набор большое подспорье для каждой семьи.
Кожен пункт в Інгулецькому районі е, повністю забезпечений необхідним набором продуктів, які вже розфасовані. І в нас все йде по запланованим заходам. Зараз ми знаємо, що в країні діє е, карантин на ковід дев'ятнадцять. І, користуючись нагодою, хочу закликати всіх наших відвідувачів, хто отримувачів е, продуктових наборів, щоб дотримувалися заходів, е, щоб була вакцинація. І все необхідне, то, що, то, що потрібно бути на пунктах, воно у нас є. Ми всім забезпечені.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.